У цей пам'ятний день
Перед своїми командирами,
Вчителями, я клянусь
Батьками.
завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста.
Почесне звання військового ліцеїста.
завжди високо нести почесне звання.
Продовжувати славні традиції суворовців.
До ліцеїстів-богунівців.
Ніде і ніколи не зганьбити честь рідного ліцею. Клянусь!
Клянусь. Клянусь. Клянусь.
Клянусь. Клянусь. Клянусь. Клянусь відповідально та сумлінно
виконувати обов'язки ліцеїста.
Готувати себе до військової служби як офіцера Збройних сил України.
офіцера Збройних сил України.
Цей день кожен із нас пронесе у пам'яті крізь життя. Ще вчора він був твоїм невтомним бешкетним хлопчиськом, малим забіякою, об'єктом неспокою та недоспаних ночей. А сьогодні я та сотні таких самих батьків ледве стримують сльози гордості за свого сина. Можливо, у майбутньому він стане визначним державним діячем, відомим військовим стратегом. Я буду щаслива, якщо він стане талановитим лікарем, інженером, льотчиком або ж навіть космонавтом. Утім, там, у ще невідомому майбутньому, наших синів об'єднуватиме спільна біографічна риса – випускник Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Поруч.
Мама готує жарену, ну, картоплю, битки там.
Рота, підйом!
Для ліцеїста Зайцева це вже третій рік навчання. На відміну від юнаків, що прийшли після дев'ятого класу, хлопець вже звик та адаптувався до умов. Ліцей став ніби рідним, а інакше і бути не могло. Володя сирота, і таких, як він, у цих стінах понад третина. Виховувати дітей без батьків – традиція, започаткована серед кадетів ще від часів заснування цього закладу. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року вважають днем народження Київського військового ліцею. В країні йшла війна, а у місті Чугуєві на Харківщині за парти сіли перші п'ятсот учнів Суворовського військового училища. Половина з них – це були діти загиблих на фронті батьків. Після війни тисяча дев'ятсот сорок сьомого року училище переводять до Києва. Відтоді майбутнє покоління захисників вітчизни виховується саме у цих стінах.
Товариш генерал-майор, зустрічає чергування надзвичайних подій не трапилось. Черговий ліцей майор Падалка.
Вільне!
Генерал-майор Романенко вже дванадцятий керівник цього закладу з багаторічною історією. Пройшовши непростий шлях по військових сходах від кремлівського курсанта до свого нинішнього звання, він знає та розуміє наших хлопців, як ніхто інший. А за типовою військовою стриманістю відчувається гордість за свій ліцей.
Мы сейчас находимся в танцевальном зале. То если вы посмотрите на стены, на потолки, то тут у меня душа отдыхает. Сюда очень много вложено сил, энергии, материальных средств. А если разобраться поглубже, это здание вот у нас до революционной постройки девятьсот пятнадцатого года, если раньше была церковь, это святое место. Здесь мы проводим кадетские балы.
Кадетські бали – візитна картка цього закладу. У ліцеї їх відродили усього кілька років тому, і тепер раз на рік у ці стіни повертається атмосфера часів Пушкіна. Наскільки різним є наше суспільство, настільки різними сюди приходять і наші діти. Бідні, багаті, сильні, слабкі, тихі відмінники та галасливі забіяки. Але час, військова дисципліна і суворі принципи виховання у колективі роблять дива.
Для меня поначалу было самое трудное — это вставать. Потому что вставать в шесть сорок для меня это, ну, как бы я так рано никогда не встаю.
Пам'ятаєте, як наші сини прикипали до телевізорів, коли на екрани країни вийшли кадети?
Anybody home?
Кожен бачив у героях серіалу частинку себе. І це ліцеїст не виняток. Дитина з творчої родини, син журналістів, про службу у лавах армії тут навіть ніхто не думав. Втім тоді, у дві тисячі сьомому, романтика кадетського життя та особисте знайомство з акторами у стінах цього ліцею тільки закріпило бажання хлопця.
Я смотрел кадеты вообще, то есть пришел сюда первый день, вообще кардинально не то, ну совсем, ну просто, ну. Я дома кровать заправлял редко, а здесь одеяло, простыня, подушку заправить, отбить, натянуть, по ниточке поправить, все, чтобы было ровненько по миллиметру, то есть, а потом еще это, это взводный проверяет, то есть.
Тут вони вчаться швидко їсти, не перебирати харчами, а мамині котлети та битки бачать тільки у снах.
Звикається швидко і їжа смачна кожен день.
На самом деле пища очень вкусная по-своему, питательная, обогащена витаминами. Очень много белка, это полезно в нашей среде.
Найкраще на вечерю пюре з м'ясом.
Каша, картошка и суп очень вкусные.
Солодкого більше хочеться.
Я бы попросил ложить сахар утром, днем и вечером, а не только на завтрак.
Більшість із них вперше в житті оволодіває шиттям, бо білий комірець на формі – ознака охайності ліцеїста. У перші дні хлопці, що від народження не тримали у руках голки, пихкають, сколюють пальці, зляться, але зрештою досягають майстерності у цій справі. Рекорд ліцею – підшити за три хвилини.
Секрету ніякого немає. Просто треба вміло підшиватися. Треба не робити помилок, нікуди не спішити. І все в тебе вийде.
Наступна перешкода – прання та прасування. Про всі свої речі тут ти дбаєш сам. І буває дуже незручно, коли про невипрані шкарпетки тобі нагадують друзі.
Все потрібно робити самому. Дуже було тяжко в тринадцять років звикнути до самостійності.
Найважче мені було прасування форми. Дома мені це робила матуся.
На відміну від решти навчальних закладів України, у військовому ліцеї абсолютно не передбачено штату прибиральниць. Все, від миття вікон до блискучої чистоти вбиралень, покладено на плечі наших синів.
Самое главное, то, что я научился, это убирать за собой. Это всегда, это для меня теперь закон. Раньше это была проблема для меня. Ну, я думаю, как и для многих детей моего возраста.
Мы раньше заступали в столовую, так у меня мальчик говорил, говорит, а я не умею мыть посуду. У меня дома посудомоечная машина стоит. И все. И приходил, и, и приходил, ну что, научился.
Заступил в наряд, научился мыть посуду, подшиваться.
Хто б ти не був, чи дитина багатих батьків, чи дитина-сирота, вони в рівних тут умовах. Вони беруть, Сергійко, швабру і гарнесенько все миють, вони прибирають все, тобто вони самі. Тобто у них навички життя тут формуються надзвичайні.
Психологические изменения, они начинают понимать, что они становятся мужчинами, понимаете? То они были паинькими сыночками, так, а теперь они, он понимает, что мама осталась далеко, бабушка далеко, а ему нужно самому решать вот эти вопросы. Ему все время говорят, что ты мужчина, ты воин, ты должен стремиться, чтобы стать воином, надо быть сильным, ловким. И вот они, вот это их заставляет, буквально они меняются на глазах.
Переважна більшість сучасних кадетів – діти військовослужбовців. Ліцей бачив вже багато династій, що вчилися у цих стінах.
Річ у тім, що в мене дідусь е, полковник у відставці. Він закінчував цей ліцей, випускник шістдесят четвертого року.
Я прийшов сюди не просто так, мене просто весь рід був саме військовими. З мого діда і прадіда в мене був дід генерал-майор, а зараз мій папа капітан первого рангу, також військовий, і я також ним хочу стати військовим і захищати свою батьківщину.
Струнки! Здоров'я бажаю, товариші ліцеїсти!
Не дивно, що сьогодні багато хто з нас, батьків, віддає перевагу навчанню своїх дітей саме у кадетських освітніх закладах, бо сама атмосфера цих стін з її системою виховання, історичним минулим допомагають зміцнити та загартувати незрілі душі наших дітей. Тут у них виховують відчуття патріотизму, честі, справедливості.
Секретов практически нету в связи с тем, что у тебя, у меня самого сын растет, и ему уже одиннадцать лет. И такие же самые ребята приходят сюда. Их нужно воспитывать, нужно поддержать в чем-то, в чем-то и наругать, где-то и погладить, где-то и подрассказать, как нужно поступать, что нужно сделать. Они, когда выпускаются отсюда, они на две, на три головы выше, чем гражданская молодежь.
Система відшліфовувалася століттями. Відомі вчені, письменники, композитори, гордість та еліта своїх країн вийшли саме із закритих шкіл. Кутузов, Суворов, Пушкін, Даль, Сікорський, Римський-Корсаков. Відродження кадетських шкіл у радянські часи почалося у війну сорок третього. Їх перейменували на Суворовські училища та запровадили суто атеїстичну систему виховання. Втім, фундамент залишився тим самим. Обов'язкова військова підготовка, спеціальний підбір викладачів та офіцери у ролі вихователів.
Киевское Суворовское училище, Киевский военный лицей имени Ивана Богуна. Как бы название ни менялось, цель одна – воспитание подрастающего поколения. Только в трудностях человек формируется, только в трудностях он приобретает те качества, которые необходимы будущему защитнику нашего государства.
Добрий день, ліцеїсти.
Міцна освітня база – ще один зі стовпів кадетського виховання. У другому взводі четвертої роти урок геометрії. Тема «Вектори у просторі». Шкільна програма. Нічого нового. Усього за кілька місяців ці ліцеїсти, так само, як і інші випускники загальноосвітніх шкіл, складатимуть тест З Н О. Втім, рік від року результати тестування богунівців тримаються на високому рівні. Невже і тут є свій секрет?
Рецепт сказали колись мої учні. Интересно то, що понятно. Понятно то, що вивчив. Зараз пишемо з вами самостійну роботу. Значить, сховали всі зошити, книжки в стіл.
Самостійність та вміння відповідати за свої вчинки виховуються тут з перших днів.
Вчора мені дзвонив мій випускник, якому зараз двадцять п'ять років. Він працює в Пітері. Поздоровив з святом і сказав, що ви нам були хороша вчителька, мені були ще й мамою. Мами в нього не було. Так що ми стараємося їх по-материнськи і ругати, і учити, і заставлять, зато на виході вони всі розуміють, що так треба було. Це було зроблено для них. Ми боремося з ними за них. Давай. Ні? Ну, давай, давай.
Комірець повинен лежати рівненько.
Уроки військової етики – один з найулюбленіших предметів. Тут наших хлопчиків вчать звичайним життєвим премудростям, яким так і не встигли навчити ми.
І коли офіцер володіє не тільки тактикою бою, а і тактикою зачарувати дуже гарну українську дівчинку, то це, звичайно, треба мати навички.
Насправді секрет виховання простий – конкурентне середовище та безапеляційна система покарань та заохочень. За невиконане домашнє завдання або двійку на уроці тут просто не відпускають у звільнення. А результат твоєї праці не у схованому десь там щоденнику, а ось на найвиднішому місці кожної роти.
После каждой четверти выставляется рейтинг в роте. Если он в первой десятке, то и мы и каникул добавляем одни сутки, две или три, в зависимости, сколько прослужил. Но если у него есть замечания или какие-то проблемы, то мы и на каникулах оставляем. Так оно не должно быть. Ко мне подошли пацаны поближе сюда, поближе обступили, вот так вот встали еще. Рузяк?
Я младший Рузяк.
Какое место по рейтингу? Так и надо учиться, надо быть всегда впереди. А вы какой по рейтингу? Какой? Как фамилия? Ну, молодец, восемь одиннадцать сотых, молодец. Я только могу порадоваться за вас, что у вас такой высокий рейтинг. А кто в хвосте плетется, ну-ка руку поднимите.
Никого нету? А? Так, Шипковский, какой по рейтингу? Какой? Иди сюда, иди сюда, ближе, ближе. Я его еще по Боярке знаю. Он замком взвод, хорошо учит, дисциплину держит. Ну так мы с ним, так сказать, подружились. Он, чтобы быть лучшим, это нужно много усилий потратить. Какие вопросы есть, пацаны? Вы в отпуск едете? Все.
Ось так наші діти вчаться працювати та жити у колективі, бо пасти задніх на очах у всіх, повірте, не хоче ніхто.
І ми е, е, ставимо собі одну мету, щоб е, наш взвод або наша рота була першою.
Кращі скрізь – у навчанні, спорті, на співочому конкурсі.
Для мене спів – це засіб розкриття себе.
Те, що виступаємо, для нас є як е, свої, можна сказати так, пільги е, в ліцеї. Е, Ну і всі дуже задоволені цим.
Колективний дух виховується щохвилини. Разом вони вболівають за улюблену хокейну команду.
Два сына играют, я сам немножко играл. И вообще ж надо не только учиться, а чтобы люди были всесторонне развиты.
Разом перемагають у футбольних турнірах.
Пасик, пасик, два касания. Два касания работаем.
І, можливо, саме завдяки цьому Кубок чемпіонів у столичному турнірі Євро двадцять дванадцять дістався саме нашим синам.
Сама система вот этого лицейского воспитания, многие не- недопонимают. Она их просто на- настраивает на то, что надо работать над собой.
У цих непростих умовах кожен із наших синів проходить перевірку на чесність, порядність, цілеспрямованість. А головне, вони вже по-дорослому починають розуміти та цінувати слово «друг».
Тобі до- колектив може допомогти, тому що ти сам, ти знаєш, що ти сам нічого не зможеш зробити. Ну, я от розумію англійський, то я допомагаю одним по англійському, а одні допомагають мені в математиці, у фізиці, в яких я менш розумію.
Армія, вона показує, хто для тебе друг, а хто просто знайомий.
Я пытаюсь оправдать ее надежды.
Он делает что-то ради меня, а я буду стараться делать что-то для него.
И раз, три, поставили, пять, шесть, семь, сбоку, девочки. Стоим, ждем. И поворот, девчонки, пять, шесть.
Підготовка до балу – ще одна можливість побачитись для наших закоханих. До свята лишилося усього кілька днів, тому тренування стають все більш напруженими та частішими.
Сложно, но ребята очень серьезно подходят к этому делу, не, не пропускают тренировки.
Дівчата, запрошені зі звичайних шкіл, пишаються своєю участю в події.
Они даже внешне отличаются от мальчиков с улицы. Сразу видно, где лицеист. Даже вот когда они ходят э, по улицам э, не в форме.
Мы очень любим ходить на танцы <laughs> только ради мальчиков тоже, потому что мы не только танцуем, мы еще и общаемся с ними.
Ось так дні, прожиті тут нашими дітьми, складаються у роки. Звісно, цей ритм, ці вимоги та режим витримують не всі, але навіть ті, що йдуть, довго сумують за атмосферою цього закладу.
Не, я ни в коем случае не поменял бы лицей на, на обычную школу. Здесь каждый день что-то новенькое. Ну, допустим, нам какой-то день говорят: ой, там завтра к нам придет министр обороны. Ну, допустим, министр обороны, надо готовиться. Ой, там завтра присяга, там послезавтра еще какой-то праздник. А тут мы завтра пойдем на футбол или сегодня пойдем на хоккей. То есть и каждый день он такой какой-то насыщенный получается.
Будь на гражданке, я не ценил того времени, которое мне было дано. Я как-то, ну, я кидался. Здесь я понимаю, насколько каждая минуточка дорога.
З'явилося відчуття, відчуття такої відповідальності, моральної, можливо, навіть не тільки за себе, не тільки за своїх близьких, а може і за всю свою батьківщину.
Не знаю, судити вам, але я вірю, що мій син на правильному шляху. Він змінюється щодня, дорослішає, мудрішає. І навіть слово «мама» тепер він каже якось інакше. Я знаю, що на нього можна покластися, і він не пропаде у цьому житті.
Многие не хотят вообще в армию идти, там девять месяцев, год отслужить, просто, чтобы числиться даже. А тут ребята, это не только мой сын, пацаны пятнадцать лет, они добровольно надели на себя форму.
Слово «мама, я тебя люблю» звучит совсем по-другому.
Хочет быть военным и дальше, ну, это его выбор. Я его в этом отношении не пытаюсь на него давить, рассказать как.
Я скажу одной фразой. Может быть, тогда родителям, особенно мамам молодых парней, станет четко, ясно и понятно. Надо всем сюда отдавать сыновей, всем. Потому что отсюда я заберу не мальчика, не подростка, я заберу сына, мужчину.
Позаду ще один непростий день, сповнений новими емоціями та важливим досвідом. Чергового колодяжного змінив днювальний Тригуб. Тепер його черга контролювати режим.
Рота, відбій!
Нехай наші сини відпочивають, готуючись до нових звершень вже завтра.